Іншої нормативно-технічної документації.
Отримання посвідчення водія, от, ну, ви отримуєте посвідчення однозначно, наступний крок – це придбання автомобіля. Тобто, ну, воно якось би було б дивно, так, отримати права і там, отримати посвідчення і не їздити за кермом. Ну, для чого це все? Перше, воно все забувається, так, а і таке. Ну, хоча і так і є, багато є, багато є різних варіантів. Але розуміється так, що ви будете водіями, а водіями це, понятно, будете мати автомобіль. Ну, власний там, родинний, неважливо, ви будете на ньому їздити. Отже, технічний стан автомобіля переложили на плечі власників, на плечі водіїв. Тобто ви маєте розуміти, що ви повинні їздити на технічно справному автомобілі. Їздити на автомобілі, де відлітає колесо по дорозі, ну, небезпечно самому і небезпечно для інших. Їздити на автомобілі, де не працюють гальма, така ж сама ситуація. Небезпека ваша насамперед, ну і